Хто в нас такий гарний, хто в нас такий красивий, хто в нас такий любимий? Хто це? Хто це? Хто це? Це Монічка, це зайчонок такий, да? А ну, зайка, ну йди сюди. Давай тебе поглажу. О, собака не глажена. Не глажена собака. М, Така гарна псяка. Да? Ну скажи щось, скажи, як ти спала? Непогано в ліжечку, да, з хазяйкою, скаже, нашипала там під ковдрою. М. Гладьте мене семеро, гладьте, гладьте, боже мій. Не переставайте лише гладити. Чухайте мене пузю, пузямбу, спінямбу, все чухайте. Я щас ще на тебе залізу, називається, да? Тюх, дюх, вот так от. Тюмітюмчик.